Пам'ятаєте ті підсвічники з пластичної маси, які ми робили минулого разу? Сьогодні настав час їх розписати. Посилання на попереднє відео залишу в описі. Загляньте туди, якщо хочете створити такі ж свої. Привітики! З вами Вікторія, і тепер поїхали творити красу. Ці підсвічники я хочу розписати у вінтажному стилі. Оскільки картинка вже має вінтажний настрій, я обрала дві фарби – умбру та тілесний. Змішала їх, щоб отримати м'який теплий відтінок, і нанесла два шари фарби, даючи кожному спокійно висохнути. Біля картинки фарбую дуже обережно, лише злегка торкаюся пензликом, щоб не зачепити саму картинку. А от ялиночки з молдів навпаки фарбую щільно, щоб фарба потрапила в кожну ямочку, у всі дрібні щілиночки. Коли фарба підсохла, я перейшла до декорування. Почала виділяти виступи та всі дрібні детальки, зроблені з молдів. Це ободочок навколо підсвічника, ялиночки та рамку, яка обрамлює саму картинку. Для цього я взяла свою улюблену фарбу стару бронзу із серії Металік. Вмочила в неї губку для миття посуду, яку зазвичай ріжу на маленькі зручні шматочки. Трішки занурюю її у фарбу, відбиваю надлишок і легенькими дотиками проходжусь по всіх випуклих деталях. Так м'яко, щоб тільки з'являвся відблиск старої бронзи, і трохи додаю цю фарбу на сам підсвічник для глибини і настрою. Далі переходжу до декупажу. Буду декорувати серветкою. Серветка у мене трьохшарова, тож я розділила її на три частини і залишила лише верхній шар із малюнком. Порвала його руками на шматочки потрібного розміру, так краї виходять ніжнішими. Потім змішала клей П В А з водою, приклала елемент до підсвічника і обережно промазала зверху цим розчином. Додивіться відео до кінця, там ви побачите підсвічники у всьому їхньому блиску та красі. Дуже дякую вам за перегляд, підписуйтесь, якщо ви не підписані, залишайте коментарі, я завжди відповідаю. І не забудьте поставити лайк цьому відео. Ну а тепер вуаля! Ви тільки подивіться, як гарно вони виглядають. Я просто у захваті від результату. Тепер моя новорічна ніч буде справжньою вінтажною казкою. Ну а вам, мої глядачі, я бажаю творчої наснаги. Наробіть усе, що планували для своєї новорічної казки. І до скорої зустрічі у новому відео. Ваша Вікторія!